38-ма сесія Варвинської селищної ради налічувала у порядку денному більше 30 питань, серед яких питання щодо земельних відносин, фінансів, освітянської галузі та питання соціального спрямування. Депутатський корпус ради – це 26 парламентарів від політичних сил «Рідний дім», «Європейська солідарність», «Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка, «Слуга народу». Конструктивно працювало на останній сесії 20 депутатів селищної ради. Попередньо перед початком сесійного засідання працювали депкомісії. До речі, їх чотири: регламентна, бюджетна, соціально-економічна та земельна. В ході сесії народні обранці від Варвинської тергромади розглянули звіти директорів комунальних підприємств за підсумками роботи 2022 року. Про діяльність підприємства «Господар» говорив Олександр Ломака. За підсумками звітного періоду комунальники обслуговували мережі водопостачання, водовідведення, вивозили тверді побутові відходи. Роботу підприємства визнано задовільною. На контролі як депутатського корпусу, голови селищної ради, так і керівника підприємства функціонування очисних споруд.
2021 року у нас ідуть судові справи між комунальним підприємством «Господар» та Державною екологічною інспекцією Чернігівської області за те, що вони нарахували нам екологічних збитків у розмірі майже 400 тисяч, за те, що підприємство проводило скид зворотних вод після очисних споруд, в яких були перевищені гранично допустимі показники згідно дозволу на спецводокористування. Ну, так як очисні споруди нам не передані на баланс і вони не введені в експлуатацію, проходять зараз тільки пусконалагоджувальні роботи, то комунальним підприємством було подано, скажімо так, ми не погодилися з рішенням екологічної інспекції
Шановні, сюди проходьте, сюди, шановні.
і у нас йшли судові справи.
Проходьте сюди, сідайте.
На сьогоднішній день господар має оплатити штрафні санкції у більш як 600 тисяч гривень. Екологічна інспекція двічі нарахувала штрафи за перевищення обсягів скиду зворотніх вод поблизу очисних споруд. Натомість підприємство послуги з водопостачання населенню надавало. Хоча, як говорить керівник господаря, нові очисні споруди не введені в експлуатацію, а екологічна інспекція продовжує перевірки даного об'єкту.
14.03 цього року надійшов лист від Державної екологічної інспекції з вимогою надати документи, які підтверджують обсяги скиду зворотних вод після очисних споруд, також лабораторні дослідження цих вод і дозвіл на спецводокористування. Це все їм потрібно для обрахування нових збитків екологічних. Ця епопея вона буде іще і 23-й рік, доки ми не змінимо дозвіл на спецводокористування і доки не запрацюють наші очисні споруди. Оце така наша ситуація на даний час. Я звертаюся до депутатів за розумінням і за підтримкою, тому що комунальне підприємство Ми не такі прибуткові, щоб сплачувати такі штрафи і працювати лише на штрафи. Ну, це при тому, що очисні споруди в експлуатацію не введені і нам не передані. Ми не маємо ні права, ні можливості втручатися в їхню роботу.
Олександр Ломака, керівник господаря, говорить, що на даний час підприємство займається процедурою отримання відповідних дозволів. Депутати, в свою чергу, цікавились станом старих очисних споруд.
По старим очисним спорудам, якщо вони прийшли в такий стан, що там вже ми їх повторно запустити не можемо. Первинні відстійники, вторинні відстійники, там вже з них не залишилось фактично нічого. Все, що було зроблено із металу, воно все згнило і стрюхло повністю. Обладнання саме, воно справне, повітродувки вони на місці, все воно справне, ми нічого не робили і не демонтували, воно законсервоване. Але барботажна яма і первинні, вторинні відстійники, вони вже їх повторно запустити на даний момент неможливо. До чого ми не можемо перейти на старі очисні споруди, щоб якось вирівняти цю ситуацію.
Також цікавило парламентарів і коригування тарифів на вивіз сміття.
Чи буде коригування тарифу на вивезення побутових відходів в зв'язку з тим, що закладена вартість паливно-мастильних матеріалів в тарифах набагато зменшилася?
Олександр Ломака пообіцяв переглянути тарифи в законний спосіб. Комунальне підприємство «Озеряни» надає послуги населенню з вивозу твердих побутових відходів, водопостачання, аграрні послуги, оранка, культивація, забезпечує мешканців дровами. Роботу комунального підприємства за наступний рік парламентарі визнали задовільною. На балансі комунального підприємства «Журавка» три артезіанських свердловини. Відповідно, основні види діяльності комунальників – водопостачання та водовідведення. Обслуговується 1219 абонентів. Підприємство працює за спрощеною системою оподаткування. Значна частина коштів залишається у комунальників, що дає можливість вчасно проводити ремонт спецтехніки. Депутати одноголосно визнали роботу комунальників Журавки задовільною. Пріоритетом роботи адміністрації селищної ради є всебічна підтримка комунальних підприємств, що надають послуги Варвинській громаді. Так, у 2023-му фінансова підтримка комунального підприємства «Озеряни» становить 500 тисяч гривень. Заплановано ремонтні роботи, що знаходяться в оперативному управлінні комунального підприємства «Журавка» на 195 тисяч гривень. На заміну водогонів у Варвинській громаді виділено 3 мільйони гривень.
Я дуже схильно ставлюсь до комунальних підприємств. Я вважаю це основою основ. Якщо нормально працює нормальна життєдіяльність громади, то це означає, що комунальне підприємство нормально працює. Тому що це вода, водовідведення, благоустрій, освітлення, тобто це все практично. Якщо в будь-яке місто заїжджаєш, дивишся, якщо благоустрій нормальний, значить комунальне підприємство працює нормально.
Тому за 22-й я вважаю, що в нас їх троє, от, у Варві і два в селах. Наші спрацювали нормально, але безперечно, що проблеми є. Ви пересвідчились, ви чули виступ директора, ви бачите, що проблеми є, і вони будуть обов'язково. Ну, таке життя. Але те, що ми намагаємось підтримувати, так як і всі ради підтримують свої комунальні підприємства, це однозначно, от, ну, це факт. Ну, от, вважаю, що спрацювали задовільно за 22 рік.
Ухвалила сесія питання про затвердження положення про Варвинську селищну раду у новій редакції. Після прийняття даного рішення представляти інтереси селищної ради у судових засіданнях зможуть і депутати.
Для здійснення самопредставництва будь-якої особи, окрім селищного голови селищної ради в судах, пропонується внести в положення про селищну раду таку норму, що самопредставництво можуть здійснювати за рішенням ради.
Своїм рішенням парламентарі внесли зміни до переліку адмінпослуг, що надаються ЦНАПом селищної ради. До вже існуючих 189 додалася нотаріальна відомості до спадкового реєстру.
Буде можливість працювати і заносити ці заповіти до спадкового реєстру.
В перспективі Варвинський центр надання адмінпослуг може надавати ще декілька адміністративних послуг. Дана необхідність виникла після вимушеного закриття Варвинського РАЦСу. Начальник відділу ЦНАПу Наталія Бабенко звернулася до депутатів з проханням додати до переліку вже існуючих послуг реєстрацію шлюбу, надання свідоцтв про народження, смерть. В свою чергу парламентарі рекомендували начальнику установи вивчити дане питання і винести його на розгляд наступної сесії.
Хочу вам сказати, що наш державний відділ ЗАГСу працює до 31 березня. І ще місяць дається їм для передачі справ до Прилук. Всі працівники, вони не скорочуються, але переводяться до Прилук. Чому я це вам говорю? Тому що питання є таке, що людям нашим необхідно буде їздити при смерті, народженні та укладанні шлюбу. Це три послуги, які надаються органам місцевого самоврядування, тобто повноваження надаються. І сьогодні я хочу сказати, що чи потрібно нам це, чи не потрібно для людей. Там зміни в положення треба вносити, там буде декілька рішень. Тому я озвучую вам, а вам приймати рішення. Якщо нам це потрібно, значить ми працюємо на наступну сесію. Не потрібно, значить всі люди наші поїдуть до Прилук. На наступну сесію тоді готуємо, так?
Готуємо, да.
Готуємо, а тоді вже ж так, чи ви подумаєте.
Шановні депутати, готуємо? Готуємо все.
В ході сесії депутати затвердили положення про відділ публічних закупівель, внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та до програми територіальної оборони місцевого значення на 2023 рік. Начальник відділу освіти Любов Лущик презентувала депутатам зміни до комплексної програми «Молодь, сім'я, діти» Варвинської громади на 2021-2025 роки.
Програма передбачає соціально-правовий захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Передбачено повне державне забезпечення випускникам в навчальних закладах із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також особам із їх числа здійснюється виплата одноразової грошової допомоги в розмірі 6 прожиткових мінімумів для осіб відповідного віку. Керуючись постановою Кабінету міністрів України від 25.08.2005 року номер 823 про запровадження порядку надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування після досягнення 18-річного віку, щорічно надається така допомога дітям даної категорії. Такі дітки в нас є, вони будуть випускниками, відповідно у пункті 1.8 і 1.9. Програма ця розрахована на 21-25 роки. Тож на 23 рік сума тут пропонується 34 тисячі і відповідно 2 тисячі, ну а на подальші роки 55-50 тисяч. На цей рік планується двоє таких діток.
Дане питання більшістю голосів було підтримано, натомість іншу програму освітянського напрямку рекомендовано доопрацювати. Про важливість проведення ремонтних робіт системи опалення Варвинського будинку культури говорили під час розгляду програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини територіальної громади.
Нам потрібно провести, нові котельня в нас є на твердому паливі, промивку, проще говоря, що всі зрозуміли, ну тут розумно написано як проведення поточного ремонту системи теплоспоживання, промивку системи, яка не проводилася більше вже 45 років. І в цьому році ми спробували протопити на твердому, але у нас нічого не вийшло. Обов'язково треба провести таку промивку системи. І ця промивка системи будинку культури у нас не тільки промивка, там і заміна і частин труб, частина батарей, частина задвижок, 590 згідно локального кошторису 590 тисяч.
В ході сесії розглянули ряд соціальних програм. Як говорить голова селищної ради Валентина Саверська-Лихошва, соціальна підтримка громади – першочергове завдання місцевої влади.
У нас дуже багато різнопланових проєктів, програм прийнято, от, і по кожній програмі ми працюємо. Тобто практично майже всі категорії наших мешканців охоплені соціальною допомогою.
Обговорили депутати і питання ремонту шляхових мереж Варвинщини. На дані роботи з бюджету виділено майже 5 мільйонів гривень.
Торік же дороги не ремонтувалися, і тому вони стали в гіршому стані. Ну, але в нас працює комісія. Ми сьогодні об'їхали з профільним заступником всі, ну, майже всі, у нас 93 вулиці, майже всі вулиці об'їхали. Але ще буде об'їжджати комісія, потім буде засідати, приймати певне рішення, щоб не кричали люди, що ви там кулуарно завершили, там, ну, от, обговорення, там, ну, в общем, отакого, щоб не було. І в результаті ми виносимо на виконком, і Тоді вже затверджує.
Одноголосно депутати проголосували за звернення Варвинської селищної ради щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів до Олімпійських ігор. Загалом сесійне засідання тривало близько 2 годин.
Ми живемо в такий цікавий час, коли особливо на такому високому рівні демократія. Демократія передбачає вільне висловлювання всіх практично категорій. І тому нам приємно, чи може й не дуже приємно, якщо хтось говорить діаметрально протилежну якусь думку, її відстоює. Але ми маємо всі розуміти, що це демократія. В такій демократичній державі ми живемо, і кожна людина має право, кожна партія має також право на свою, можливо, іншу думку. Тому хотілося б, щоб проходило все дуже гладко, але ми прекрасно розуміємо, що так не може бути, тому що в демократії, ну, буває таке, що люди висловлюють протилежні точки зору. Вдячна всім, і більшості, і коаліції, і опозиції, от, за продуктивну працю. Спасибі велике, ми дуже дякуємо.